Мої вітання! Ви на каналі Розумного фітнеса SashaFitnessLife і з вами тренер Олександра Афоніна. Сьогодні, як і завжди, ми з вами говоримо про важливу тему, яка хвилює майже кожного. Сьогодні ми говоримо і працюємо з попереком. Тож, підписуйтеся на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодного з моїх відео. І ставте великий палець вгору під цим відео та залишайте ваші коментарі. Це допоможе розповсюдити наш український розумний фітнес серед тих, кому він дуже-дуже потрібен. І ми зробимо нашу країну ще здоровішою та щасливішою. Тож, переходимо до попереку. Почати, думаю, слід з того, що наш рух має бути дуже різноманітним. І не просто різноманітним, а він має відбуватися в різних площинах, яких є три. Це сагітальна площина, нахили вперед, згинання і розгинання. Це горизонтальна площина, коли ми виконуємо якісь ротаційні рухи, тобто розвороти. І це фронтальна площина, де ми з вами нахиляємося вже вбік, не вперед-назад. І я вам покажу декілька вправ, які саме задіють ваш хребет і поперек в цих трьох площинах. Починаємо. Стоїмо рівно, ноги паралельно одна одній. І наше з вами завдання хребець за хребцем артикуляційно увімкнути, це буде сагітальна площина. Починаємо розслабляти хребець за хребцем. Таз залишається поки що в нейтралі, руки вже розслабилися. Уявіть, що ви тут обіймаєте такий великий м'яч фітбол. Ідете вниз, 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 вниз. Таз ось підкрутився, він вийшов в передній нахил. Тут ви відчули таку гарне-гарне розслаблення і потім від стоп почали себе виштовхувати вгору. В якийсь момент ви відчули, що таз треба знову повернути в нейтраль. І відштовхуючись від цієї нейтралі тазу, запустіть артикуляційні рухи по хребту уже вгору. Витягніться за маківкою вгору. 3-5 таких повторень. Лягаємо разом зі мною, подушка, можливо, вам знадобиться, можливо, ні. І згинаємо руку за голову, ноги зігнуті 90 градусів. Тягнемося ліктем до підлоги, а ногою зігнутою назад. І потім розкриваємося за ліктем і поглядом, а нога така ж сама зігнута вперед. Ми з вами зараз працюємо у горизонтальній площині ротації всього хребта. Виконуйте повільно, дихання не затримуйте. Виконайте 15 повторень на кожну сторону. Якщо вам відчувається якийсь дискомфорт, 10 повторень на кожну сторону буде достатньо.
Остання фронтальна площина. Поставте себе в позу стола, пальці гарно, вся долоня вас тримає. Але ногами вийдіть в сторону, навпроти лівої долоні. Виштовхуватися будемо лівою гомілкою. Завалюємось дуже обережно в вільну сторону, робимо вдих, повністю не укладаємо себе за головою розворот і виштовхуємось гомілкою, робимо видих. На кожну сторону зробіть таких по 10-15. Якщо ви відчуваєте напругу в трапеції, значить ви неправильно поки що себе розмістили в позі стола. Їдемо далі. І розслабляємо, не тільки ж вправи, має бути розслаблення. Підкладіть подушку під таз і поперек, покладіть ноги на стілець або на стіну і м'яко-м'яко натискаючи на коліна, ось так попружиньте. Зробіть так десь півхвилинки, потім покладіть праву ніжку на ліву, так, щоб коліна ось два було, ліву на праву, і потягніть на себе прям коліночки до грудей. 30 секунд на одну, 30 секунд на іншу. Просто залиште ноги на стіні і біля однієї-двох хвилин полежіть, відпочиньте, правильно подихайте в цю зону. Усіма цими вправами ви можете допомогти полегшити стан і комфорт свого попереку і не тільки усього хребта. Я запрошую вас до себе до клубу, клуб розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес, де у кожному тренуванні ми працюємо з хребтом, з попереком, з шиєю, з грудним відділом, з тазом, з пресом, з сідницями, з плечима, з лопатками, з диханням. Ми працюємо завжди. Там є все, що вам потрібно для того, щоб бути здоровою, вродливою і щасливою. Якщо хочете приєднатися, ставте плюс в коментарях. Рада вам допомогти.